Центри надання адміністративних послуг у Дніпрі працюють щодня, крім неділі, аби містяни могли швидко і зручно отримувати потрібні документи. Тут можна оформити понад двісті п'ятдесят різних послуг.
Ми надаємо всі ті адміністративні послуги, які надає в ЦНАП міста Дніпра. Майже всі, в мене найбільше всього, це подача документів на отримання паспорта для виїзду за кордон, а також для отримання ай ді-карти як вперше для чотирнадцяти років, так і заміна оби-, звичайного паспорта книжечкою.
Попит на адміністративні послуги постійно зростає.
На даний момент з першого січня вже пройшло, сьогодні була тисяча перша людина, яка отримала послугу.
У Дніпрі тисячі людей щодня звертаються за допомогою. Щоб усі встигли, ЦНАПи працюють у зручному графіку.
Кожного дня з понеділка по п'ятницю, так як і ЦНАПи працюють, з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої, в п'ятницю з восьмої до без п'ятнадцяти чотири.
Аби не витрачати час на очікування, мешканці можуть скористатися електронною чергою. Вона доступна і на сайті, і в мобільному застосунку, і безпосередньо у приміщенні.
Є електронна черга, яка знаходиться на сайті ЦНАП Дніпрорада або також на е, додатку «Є Дніпро», а також є термінал, який знаходиться в коридорі.
Особливу увагу тут приділяють людям, які не можуть прийти особисто.
Також ЦНАПи надають таку послугу, як виїзне обслуговування. Виїзне обслуговування для людей, які мають якісь вади, тобто це перша, друга група інвалідності, також діти з інвалідністю, також люди, які старше вісімдесяти років, для них є така функція, як виїзне обслуговування. То взагалі за даний період даною послугою вже скористалися більше двохсот людей. Найбільший процент, що саме це замовляли ці послуги, це було оформлення нерухомості.
Олена вперше звернулась до ЦНАПу, щоб оформити послугу на приватизацію землі. Жінка окремо виділяє, що все зручно та швидко.
Мені все сподобалося, ну, правда. Прийшла, талон отримала, зайшла, черги немає, зразу пригласили, все зробили, розповіли від А до Я. Шикарно, мені сподобалося.
Також дніпрянка Наталя користується послугами ЦНАПу. Цього разу вона брала довідку про зареєстрованих у житловому приміщенні осіб.
Ну что быстро, мне нужна эта справка, мне быстро ее сделали. Вот и все.
ЦНАПи Дніпра доводять, адміністративні послуги можуть бути простими, швидкими та доступними кожному.